Моя земля, моє Полісся вітає всіх дубровичан зі святом. Сьогодні, 19 липня, ми відзначаємо 1010-ту річницю княжого міста Дубровиця. У зв'язку з цим центр міста перетворився на парк атракціонів. Тут сьогодні розваги для дітей присутні на будь-який смак. Гірки, атракціони, солодка вата та морозиво. Все це сьогодні для дубровичан. Ми поспілкувалися з дубровичанами для того, щоб з'ясувати, як їм подобається сьогоднішнє свято.
Володимир, Юлія, ми з Дубровиці. Прийшли сюди, от, дуже вражені побаченим, дуже вражені, особливо безкоштовними цими батутами, там, горками, от, безкоштовними напоями, от, морозивом, от, також масовістю всією, дуже багато людей, дуже приємно.
А скажіть, будь ласка, це все безкоштовне?
Ні, не все. Безкоштовно, наскільки я знаю, це громадська організація, це новостворена «Опір», вона безкоштовно це організувала, а там далі на сільхозхімії атракціони платні, тут кругом все платне. Нам подобається, мабуть, більше не від того, що безкоштовно, а більше того, наскільки це все зроблено. От. Я розумію, що День міста, там все таке, але, ну, це дуже приємно. Дуже приємно, бо в нас не дуже багато таких свят, особливо з такою масовою кількістю людей. Дуже приємно.
Кажи чіс! Кажи во! Чого? Піднімай так ручки. Сильно. На дупу.
Мене звати Ніна, я жителька міста Дубровиця. Святкується дуже добре, дуже весело. Головне, що подобається нашим дітям. Приїхало дуже багато розважаючих всяких атракціонів. Також є безкоштовні атракціони, що дуже радує наших жителів. Якщо навіть подивитися, то на безкоштовних набагато більше дітей, аніж на платних, тому що в наш час зараз зарплати, ви розумієте самі які. Дуже добре наливають водичку для дітей безкоштовно, соки, живчики, роздають також морозиво, цукерочки, солодку вату. Ну, дуже весело, що ще можна сказати. Якщо дітям подобається, значить і нам дуже подобається.
Сильно так.
Тебе є квітки, бачиш, біля квітки бери.
Ну, хоч на значок, давай ще раз.
Березнівський район, Володимир Кундас. Працюємо у вас будівельником в районі, скажімо так. Значить, сьогодні День міста Дубровиця. Притягнув я сюди свою дружину. І, в принципі, все було б класно, якби не було так скучно. Нам прийшлося доганятися коньячками для того, щоб просто перебити оце. Ну, атракціони є, да, я не спорю, це класно. Але самого шоу немає, організації ніякого. Тобто ніякого шоу, ніякої послідовності. Людей якби є цілий район, людей є ціле місто, всі прийшли на площу, а на площі, окрім платних атракціонів, ну є там, правда, велике дякуємо бурштинщикам, вони там зробили якесь, ну правда, ми не користувалися цими благами, вони там щось зробили корисне, безкоштовне. Там, да, там красиво. Але по факту для переважної більшості населення, яке є більше за віком, немає нічого цікавого, окрім фотогалереї для дубровичан. А от ми, наприклад, з Березнівського району, нам чим тут займатися?
Вже традиційно на День міста дубровичан пригощають кулішем. Це традиційна козацька страва. Запитаємо дубровичан, як їм сьогоднішній куліш. Доброго дня! Як вам куліш подобається?
Подобається. Да. Смачний, я вдома такого не беру.
Як настрій?
Чудові. Соответственно, Бог ще подарував таку чарівну погоду. Оце саме основне. Це саме основне. І тому, звісно, гарне свято.
Куліш був сьогодні настільки смачний, що його навіть всім не вистачило. На жаль, дуже мало приготували.
Васильович, сім'я Дударів, місто Дубровиця.
Корінні дубровичани, потомственні.
Як вам сьогодні свято День міста?
Сьогодні свято. Такого свята вже давно в нас не було. Не дивлячись на такі події в Україні, всі діти веселяться, дорослі сидять, відвідують парки. Веселяться, одним словом.
Приємно бачити стільки дітей на нашому Майдані Злагоди, що у нас все-таки є майбутнє. І приємно дивитись на те, що ми причетні до цього майбутнього. Хоча у нас і багато негараздів в країні, але я думаю, з таким майбутнім і з таким поколінням ми це все подолаємо і все буде в Дубровиці прекрасно.
Я житель. Живу на посілку.
І <laughs> подобається все вам, Дубровиця?
Святкується непогано, вроді добре, хороша атмосфера.
Тобто шаховий турнір сьогодні був, були на шаховому турнірі.
Вистачає дітей. Та я і футбол відвідав, і на шаховому турнірі був. І от уже тут 2 години хожу по центру.
Тобто вам все подобається, відпочинок.
Та, подобається. От мені здається, що тільки міліції тут маловато, органів правопорядку.
А що, якісь були конфлікти сьогодні?
Десь їх, та багато п'яних ходить, їх треба було б звідси нейтралізувати взагалі.
Тобто безпосередня загроза життю.
Та, це дуже небезпечно. Плюс не вистачає, мені здається, медперсоналу тут взагалі. Десь щось станеться з дітьми, то так само. Немає нікого. Ніякої швидкої не видно.
Став, став, став його.
Я не їду, ребят.
Ні, став, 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 однозначно став.
Тут діти малі, зараз дитину, дай Боже, зб'єш, дитину зб'єш або когось на вулиці, будуть питання до тебе. Однозначно бери став і попроси, хай хтось хлопці приїде, забере тверезий і поїде. Дитину зб'єш зараз ненароком.
Що?
Так і за рулем сідай, зараз дитину зб'єш.
102?
Дзвони однозначно.
Та ні, то ж може поведе, що ж
Що може?
Ні, може.
102.
Давай 102, що, якого хрена він сюди приїхав? Нехай відповідає за свої вчинки. Якого милого? Там ще одного привіз такого самого.
Це так не серйозно, тут діти бігають.
Давай, або ти зараз.
Давай 102. Якого хрена ти сюди приїхав? Чого ти сюди приїхав?
Ні, ми тебе вже не випустимо.
Ну яка разниця, як ти тут оказався на мотоциклі своєму? Визивай 102, да нехай забирають, нехай пишуть протокол.
Ні, ти нікуди не поїдеш, зараз дітей зараз зб'єш, куди ти
Стій тут на місці.
Мужчина, ти злізь і в руках виводь його сюди.
їдеш?
Я чого в руках виводжу, я не Ти злізь з нього.
Який в руках? Стій, стій на місці, як заїхав, так і виїжджай.
Ні, нікуди ти не поїдеш. Залишай, хай друг тверезий приходить, забирає. Ти нікуди не поїдеш. Тут діти бігають. Куди?
О, це пляшка тут. Що ти розкажеш?
Там ще один такий самий совається, як ти. Приїхали непонятно на що сюди. Нехай пишуть протокол, та й забирають їх, якого хрена, нехай відповідають, як має бути, бля.
Друже, 3 хвилини, щоб я тебе їв. Давай, подовж.
Його ніхто не зачепить. Їде додому, простоїть, ніхто з ним не станеться.
Не їдеш, а ведеш волка.
Або хай друг тверезий прийде, забере.
Уже ведеш волка, щоб тебе видно не було.
Тож, як бачимо, без казусів на святі не обійшлося. Тож 1010 років Дубровиця зустріла великими атракціонами та відсутністю будь-яких заходів безпеки.